Мир вам, дорогі друзі, з вами Любомир Богоявленський, 7 квітня 2024 року. І це категорія відео «Інтернет-щоденник Любомира Богоявленського». Як блогер, як публічна персона. Інколи я записую такі дуже сокровенні відео, коли мені погано чи я хворий, тому що екстрасенси, маги-цілителі теж хворіють. І ми несемо свій хрест. І я записую свої відео для всіх тих людей, які погано, які хворіють, які страждають несправедливо у цьому світі. І я говорю до всіх вас: Бог існує, вища сила є, Бог – це любов. І Господь посилає мені мої страждання і мій хрест, мої муки і мої немочі, щоб я допомагав іншим людям. Бо людство погибає, помирає від антипсихологізму, від нерозуміння інших людей, від тотальної брехні і дискримінації і ненависті до інших людей. Чи є правда з американською церквою сатани, наприклад, Антона Шандора Лавея? Є. І сатаністи можуть наслідувати Царство Небесне, можуть наслідувати рай. Тому що саме традиційні так звані вірування натворили найбільше зла в історії людства. Якщо релігія вчить не вбивати інших людей, милосердю до інших людей, то з нею Бог. Як езотерик, я і православний, я з православними з ПЦУ. Моя релігія ПЦУ в Україні, в першу чергу, я в неї хожу, якщо потрібно мені помолитися, чи ось у мене помер був бідний мій дядя Міша, Царство Небесне йому, хворів, і наступив час відходу його з земної реальності. І, звичайно, я був за те, щоб саме ПЦУ його провели в останній шлях, тому що ця релігія в колективному позасвідомому з'єднує українців, наша, українська. Але в ту чергу я сатаніст, бо з сатанізмом добро. Добро, а не зло. І ті люди, які кажуть, що сатаністи підуть в пекло, брешуть. Це прокляті брехуни і прислужники реального зла.
Ті сили зла, які кажуть, що неоязичники підуть у пекло, ви сили зла, прокляте породження єхідне, прислужники реальних сил темряви. З магією Бог, і з неоязичництвом Бог, і зі світлим сатанізмом Бог, і з нетрадиційними релігіями Бог. Якщо ці нетрадиційні релігії вчать любові до людей. І коли мене Господь воплотив у цю земну реальність, це бренне стражденне тіло, несучи свій хрест у цю ненормальну реальність зла, Господь дав мені слово, щоб, проходячи й несучи свій хрест, я давав надію іншим людям і пояснював: не вірте брехні, і атеїсти можуть війти в рай. Ворота раю відкриті і для хороших атеїстів, і для хороших сатаністів, і для всіх тих людей, хто не вбиває, а той, хто вбиває інших людей, мотивуючи це якимись традиційними релігійними переконаннями, це і є слуга істинного зла. Вірте у Бога і вищі сили. Вірте в милосердя Боже. Ця земна реальність лише чистилище, яке ми проходимо перед вічним життям.